У Тростянецькій громаді продовжують допомагати мешканцям, чиї оселі постраждали внаслідок російської агресії. Комісія з обстеження пошкодженого майна ухвалює рішення щодо надання грошових компенсацій у межах державної програми «єВідновлення». На черговому засіданні виконавчого комітету Тростянецької міської ради члени виконкому затвердили рішення комісії про надання компенсацій шістьом жителям громади. Сума відшкодування коливається від п'ятнадцяти до понад двохсот тисяч гривень, залежно від ступеня пошкодження оселі.
Загалом у нас на цей, в цьому рішенні шість постраждалих об'єктів, квартири по різним вулицям. Тут різна сума кожного: п'ятнадцять тисяч гривень, сімдесят шість тисяч гривень, двісті сім, будинок Богдана Хмельницького, будинок тридцять три, найбільша сума двадцять сім, Татаренка, будинок п'ять А, двадцять три тисячі, Лозова і Благовіщенська п'ятдесят два Б, двадцять сім сімсот сімдесят два.
З початку дії програми «єВідновлення» мешканці громади вже отримали компенсації на понад тридцять мільйонів гривень.
За дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік, коли тільки в двадцять третьому році вийшла ця програма, то було нараховано тридцять мільйонів сімсот шістдесят чотири тисячі шістсот п'ять гривень мешканцям, які подалися на ремонти. Це без будівництва. Це триста тридцять дев'ять заяв було за те, що було в тому році. У цьому році, по сьогоднішній день, у нас поступило дев'яносто дев'ять заяв, випали, виплати отримали на сьогодні п'ятдесят, п'ятдесят сім громадян на суму три мільйони чотириста дев'ятнадцять тисяч сто шістдесят сім гривень. Це в цьому році, це в основному видатки у нас вже пішли пошкоджені, які були в цьому році.
Віктор Никоненко зауважив, що виплати надаються лише на один рік. Якщо власник отримує кошти на ремонт, він повинен використати їх протягом року. Інакше гроші автоматично повертаються до державного бюджету.
Кошти даються людині на відновлення на один рік, якщо це ремонти, і через рік, якщо людина їх не використала, то держава їх забирає назад.
Втім, у випадках, коли людина не може використати кошти з поважних причин, вона може звернутися до міської ради.
Це повинні бути сугубо об'єктивні причини, це лікарня, може, якась хвороба в людини. В основному таку, такої практики немає.
Ну от, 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 от давайте, що робити людині, якщо в неї є реальні об'єктивні обставини?
Лю-, людина безпосередньо звернеться до нас з заявою, ми цю заяву направимо у дію.
Таким чином, у Тростянецькій громаді продовжується реалізація державної програми «єВідновлення», яка допомагає людям повертати свої домівки до життя після руйнувань, завданих війною.